Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцятого року. Ми приїхали в Сумську область в господарство «Вікторія», де знаходиться демополе компанії «Сингента». тридцятого квітня тут відбувся посів соняшника та кукурудзи. Сьогодні двадцять четверте червня, і давайте подивимось, як відбувається розвиток кукурудзи та соняшника на даному демополі. Що ж, пропоную розпочати наш сьогоднішній огляд з кукурудзи. На даному демополі сімнадцятого червня, тобто тиждень назад, було внесено Елюміс у нормі один і вісім літри на гектар. Давайте ближче побачимо, як же спрацював даний гербіцид. Що ж, з кукурудзою зрозуміло, гербіцид впорався добре. Щодо соняшника, то тут сімнадцятого червня також було внесено Візоліт Форте у нормі один і п'ять літра на гектар. Давайте ближче подивимось, як спрацював він. Що ж, на мою думку, гербіцид, е, вдало впорався і на соняшнику. Як ми бачили, і на соняшнику, і на кукурудзі вже було зроблено міжрядний обробіток, але все одно результати роботи гербіциду можна побачити в самих рядках. Ну, а ми і далі продовжимо слідкувати за розвитком подій на даному демополі. До зустрічі!